І зараз покажу, що буде після того, як я підгорну. Взагалі нічого немає. Гряди рівненькі. Сьогодні хочу показати вам, як я підгортаю картоплю, борюсь з бур'янами і підгортаю заодно. Рядочки поросли. Як бачимо, рядочки дуже слабо зараз виражені, а ось тут вже більш якісно. От зараз пройдуся, покажу, що буде з картоплею, який буде результат. Ну, в принципі, швиденько вийшло все. Десь хвилин за 20, напевно. Все, ряди більш-менш рівненькі. Бур'яну практично, ну, 80% немає. Все пересипалося, перегорнулося. Це цибулечка, бачите. І ось тут, де зелені взагалі ряди були, то взагалі нічого немає. Гряди рівненькі. Ось так справляється дракончик. Все, дякую за перегляд. Всім вдалих підгортань картоплі. Все, па-па-па-па.